Синові двадцять два, зустрічається з дівчиною, хочуть одружитися після того, як він закінчить університет. Ми з чоловіком купували квартиру з прицілом, щоб вона була синові, оформляли на себе. З цією дівчиною вони тоді тільки починали зустрічатися. Квартира двокімнатна в нормальному районі, ремонт від забудовника, заїжджай і живи. Син досі жив з нами, так йому було простіше, нам норм. Ну загалом хочуть вони одружитися. Ми з чоловіком сказали, що в тій квартирі вони можуть жити, будь ласка. Робити ремонт як хочеться, купувати меблі які хочеться, вішати фіранки і заводити котів і собак. Але квартира залишиться записаною на нас. Якщо в якийсь момент вони вирішать розширюватися, будь ласка, але при продажу повинні бути чітко вказані частки, синові дві третини від нової квартири. Якщо раптом колись вони вирішать розлучитися і до того моменту вже буде дитина, тут вже будемо думати, як зробити так, щоб дитині було безпечно і комфортно і їй не довелося жити в хрущовці з алкашами на околиці. Син все це розповів дівчині, їй начебто ок. Але ось мені зателефонувала її мати спочатку з застереженням, ну як же так, що ось вони будуть жити в чужому. А потім взагалі зателефонувала, розпсиховалася, заявила, що ми її дочку хочемо використати і кинути.